Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про чергову помилку нашої влади, яка стосується виїзду наших громадян за кордон, чи то у відрядження, чи по робочих питаннях, чи по особистих питаннях. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати в подальшому цікаві та корисні для вас новини. Обов'язково додивіться до кінця це відео, для мене це дуже важливо. І, друзі, попрошу вас на моєму YouTube каналі зайти у вкладку «Спільнота» або на російській мові «Сообщество». Там я проводжу голосування з приводу того, на які теми ще вам цікаво дивитись наступні відео в майбутньому. Тому що я вже випустив достатньо багато відео на військову тематику, на тематику мобілізації та виїзду за кордон. І хотілося б трошки розширити категорію відео. Наприклад, можу знімати відео на тему земельних питань або кредитних питань. Ну, тобто, попрошу вас зайти на цю вкладку і проголосувати за ту тематику, яка для вас є актуальною на сьогоднішній день. Друзі, пам'ятаєте, десь 2 тижні тому я вам з радістю розповідав про те, що наша влада анонсувала з 1 вересня 2022 року виїзд представникам бізнесу. Пам'ятаєте, ці 200 тисяч гривень застави, 7 днів на відрядження, сама процедура називалась «євідрядження». І як тільки анонсували таке євідрядження, одразу дуже багато представників бізнесу почали готуватись до такого відрядження, акумулювати гроші, готувати документи для того, щоб, ну, звичайно, частина людей, скоріш за все, виїхала б і не повернулась, але більша частина готувалась їхати на зустрічі до своїх контрагентів, підписувати якісь контракти, договори для того, щоб співпрацювати і налагоджувати хоч якось бізнес. Тому що не всі питання можна вирішити завдяки віддаленому зв'язку. Деякі питання потрібно вирішувати при особистій зустрічі. Ну, всі готуються, готуються. Мої особисто 2 клієнти готувались так само виїжджати на середину вересня для того, щоб зустрічатись з постачальниками міндобрив. Але першого числа вони мені дзвонять і кажуть, давай готувати всі документи і подавати заявку. Я заходжу на сайт Дія, портал Дія, і там такої категорії, як євідрядження, просто немає. Не розуміючи, в чому справа, я цілий день моніторю цей портал і лише ввечері на телеграм-каналі міністра цифрової трансформації Федорова зазначається про те, що наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль просто не підписав постанову Кабінету міністрів України про ці євідрядження.
З яких підстав не підписав, чому не підписав, Денис Шмигаль мовчить, ніякої інформації і зворотнього зв'язку від нього немає. Все, просто не підписав, є відряджень немає. Що робити бізнесу, який домовився про зустрічі, який акумулював гроші, як їм реагувати на такі дії від влади? Я не розумію, це якийсь абсурд і дуже недолуга поведінка представників, в тому числі Кабінету міністрів України, які нічого не підписали і нічого не пояснюють. Голова податкового, фінансового та митного комітету Верховної Ради України, народний депутат Данило Гетманцев, як кажуть, і він себе обозначає дуже великим фінансистом і людина, яка розуміється у справах фінансових та економічних країни, він зазначає, що нічого дивного в тому немає, тому що та постанова, яка подавалась на підписання прем'єр-міністру, вона була дуже сира, всі цифри були необґрунтовані. Наприклад, він каже, що звідки взялась цифра у 200 тисяч гривень застави, звідки взялась цифра щодо середньої заробітної плати по підприємству 20 тисяч гривень, як повпливає виїзд бізнесу на 7 днів на зайнятість населення та на ВВП. Ну, якісь такі, насправді, дуже такі поверхні питання, тому що яка різниця бізнесу, як повпливає виїзд його представника на 7 днів, не більше, на ВВП. Як він може повпливати? Він з'їздить, заплатить заставу, не повернеться, застава перейде до держави. Повернеться, застава повернеться бізнесу. Але він з'їздить і він може укласти якийсь контракт, який в подальшому якраз повпливає на ВВП країни. Я не розумію, ну, якісь нема слів і нема як так пом'якше охарактеризувати ці дії прем'єр-міністра, деяких людей, які виправдовують такі дії, і відповідно вони кажуть про те, що на сьомий місяць війни з відрядженнями треба щось вирішувати, але вирішувати треба зважено і обов'язково треба все прораховувати, і наслідки так само. Так слухайте, ви 19 серпня анонсували виїзд у ці євідрядження, і у вас було часу майже 2 тижні для того, щоб пропрацювати цю постанову і прийняти її. Ну, підписати таку постанову, звичайно, це не треба голосувати Верховною Радою, збирати всіх депутатів, які хто зна де або в Монако, або ще десь, або десь у Карпатах відпочивають. Не треба цього робити, достатньо зібрати Кабінет міністрів України і щоб прем'єр-міністр підписав цю постанову. Це не так важко, як прийняти закон. І було 2 тижні, за 2 тижні нічого не зроблено, не опубліковано навіть проект цієї постанови на загальний огляд. Тобто представники бізнесу готувались до виїзду, але на яких підставах готуватись вони не знали. Тобто дали їм якусь інфографіку, де 5 цифр зазначено, і вони по цій інфографіці готувались і домовлялись з контрагентами за кордоном про зустрічі і про якусь співпрацю. На сьогоднішній день нема ані зустрічі, ані співпраці, тому що вони не можуть виїхати і домовитись про умови співпраці цієї. Чесно кажучи, такі дії представників влади, вони шкодять репутації самої влади, шкодять репутації нашого президента і, ну, звісно ж, рейтинг довіри, показник довіри населення до представників влади після таких подій він падає. Я не можу зрозуміти, як вони це не прорахували. Тобто вплив відряджень на ВВП держави вони мають прораховувати? Ну, звичайно, мають. Але це можна зробити достатньо швидко. А вплив того, що вони обіцяють і потім не виконують, вони, скоріш за все, або не прораховують, або вони вважають, що в них достатньо високий запас довіри від людей, і вони можуть його трошки роздати, цей запас довіри, трошки понизити, на них це не повпливає. Дуже цікаво було б почути думку самого прем'єр-міністра України, можливо, думку пана президента Володимира Зеленського, якщо йому, звичайно, до цього, тому що в нього ще є багато справ. І, друзі, якщо в мене ще 2 дні тому був дуже позитивний настрій з приводу того, що будуть скасовуватись поступово обмеження щодо виїзду чоловіків за кордон, хоча б по тих питаннях, які дійсно необхідні. Це робота, це навчання, ну, тобто не просто відпочинок, то на сьогоднішній день так само анонсували виїзд моряків, так само немає постанови про порядок виїзду моряків. Тобто, в принципі, може повторитись та сама ситуація, що і з є відрядженнями, але вже відносно моряків. Так само говорили дуже багато і анонсували депутати і деякі міністри з приводу того, що розробляється проект нормативно-правового акту щодо виїзду студентів на навчання. Там говорили про обмеження у віці в 27 років. Так само нічого немає. Просто написав один з депутатів, що проект постанови щодо виїзду студентів, він взагалі зараз не розглядається. Тобто розробляли, щось розробляли, йшли по тому шляху, де, в принципі, люди його сприймали.
Населення сприймало те, що поступово скасовували обмеження у виїзді, і тут таким відром бруду облили це все і сказали, що ні, треба щось прораховувати і підходити більш зважено до вирішення цих питань. Так у вас було скільки часу, щоб підійти зважено і прорахувати вплив на економіку, на ВВП виїзду певних категорій чоловіків. А зараз що? Зараз от я читаю коментарі до цих всіх новин. Ну, люди кажуть, що будемо знову як волонтери виїжджати, користуватися системою «Шлях». Але як користувалися системою «Шлях»? Ну, з того, що я знаю, платили хабарі у розмірі тих самих 200 тисяч гривень, але тільки ці 200 тисяч гривень йшли не в бюджет, а йшли відповідним представникам влади, які вирішували це питання, вносили їх в систему «Шлях», видавали необхідні листи, і вони виїжджали собі за кордон і не повертались. А навіть якщо повертались, ці 200 тисяч гривень, понятно, що людині вже не повертались. А тут була більш-менш легалізована схема, де людина їхала б собі заробляти. Ну, я кажу за більшість випадків, я не кажу за всіх. Звичайно, хтось би заплатив 200 тисяч гривень і поїхав би відпочивати десь в Португалії на морі, це ми все розуміємо. Але більша частина людей дійсно хотіла виїжджати і про щось домовлятись. Про імпорт, про експорт, ну, тобто про виживання бізнесу. Це питання виживання бізнесу було. Тому що замкнути всю країну в собі і не давати, не експортувати, не імпортувати – це, ну, шлях, в принципі, в один кінець для економіки і для бізнесу. І ці люди хотіли заробити, але якщо б вони заробляли, то і ВВП б держави він би ріс. Ну, це ж очевидно. Але ні, ну, давайте ще щось порахуємо, щось повзважуємо. Друзі, ну, це просто відсутність комунікації між владою та населенням, між владою та бізнесом. Тобто деякі депутати, урядовці, вони позаводили собі телеграм-канали, але таке враження, що вони їх позаводили лише для того, щоб піднімати собі рейтинг. Не для того, щоб комунікувати з людьми, з виборцями їхніми, а для того, щоб піднімати свій рейтинг, для того, щоб в подальшому цим скористатись і набити собі якихось політичних або економічних преференцій.
Така ситуація, друзі. Не знаю, мій позитивний настрій щодо скасування обмежень трошки погіршився. Я буду сподіватися, що це такий останній серйозний промах нашої влади щодо скасування обмежень щодо виїзду чоловіків. Надалі вони будуть трошки взваженіше, як вони кажуть, підходити до анонсування таких питань та їх вирішення, і будуть трошки мобільнішими у плані вирішення. І, звичайно ж, хотілося б почути хоч якусь позицію від тієї особи, яка не підписала цей проект постанови про виїзд, і далі собі там щось розказує, вітає з 1 вересня. Звичайно, 1 вересня це і для мене велике свято, але є ще більш такі нагальні питання, які стосуються, в принципі, виживання людей у країні і їх роботи. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що подивились до кінця це відео, і до наступних зустрічей. До побачення.